Людмила, під, е, скажіть, будь ласка, які п'ять факторів ви вважаєте, які самі головні для проживання в Естонії в Талліні?
Ну, Таллін дуже комфортне місто.
Угу.
По-перше, це транспортна розв'язка. А, З будь-якої точки ти можеш достатися на будь-якому автобусі, куди забажаєш, в будь-який час. Тут є також, також і ночні автобуси. Та якщо ти, наприклад, десь працюєш, хочеш десь там підробити, ти можеш проїхати е, безкоштовно як днем, так і вночі.
Угу. Угу.
По-друге, це дуже чисте, як екологічне, так і побутове, побутове місце. Е, Люди дуже а, е, турбуються про своє місто, вони чистять, вони е, збирають сміття, вони ніко- ніколи не викидують ніче- нічого на вулиці.
Турбуються про екологію на вулиці.
Дуже гарно, е, дуже, це дуже таке красиве, квітуче місто. Ну, третє, це, звісно ж, безпека. Тут нема агресивних людей. Люди такі добрі, чутливі, ти ніколи ніде не почуєш ні сварку, ні якусь, е, якесь лайно, ніхто нікого не ругає, не свариться. За два роки ми ніколи не, с- не столкнулися ні з чим таким, як бува у нас, бува в транспорті їдеш і люди а, гавкають на друг на друга, як собаки.
Угу.
Тут завжди є вільні місця.
Угу.
Ти заходиш в автобус, заходиш в тролейбус, ти можеш сісти спокійно, куди захочеш. Люди дуже спокійні, вічливі. От. По-третє, я вважаю, що о, мова, четверте, так, четверте — це мова.
Це четверте вже.
Багато дуже російськомовних людей, тобто тут а, ті, хто приїжджають, наприклад, з України, вони якось є в комфортне середовище, тобто ти не чуєш тут іноземної мови, тобто вона є, бо дуже багато іностранних, іностранців тут мешкає з різних країн.
Комфортно. Угу.
От, е, вони і вибирають цю країну, я вважаю, тому що тут вона така дуже адаптована для іностранців. Дуже багато людей.
Угу.
Ну, п'яте, останнє, це ціни.
І останнє.
Вони нижчі за європейські ціни, я вважаю. Тобто тут комфортно прожити Ну, тисячу євро в місяць як зарплатня, на цю суму ти і сходиш і в кафе. От ми з дітьми, з дітьми десь два-три рази на місяць ходимо або в якийсь суші-бар, або в той же самий там Макдональдс, K F C.
Угу.
Дітвора полюбляють, коли ми ходимо. От, е, також е, ціни на одяг, на якісь побутові речі, вони е, нижчі, чим от ми подорожували Європою, ми це замітили.